Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на воскі, і наша свічечка розповість про самі важливі зміни в найближчому майбутньому, що на вас чекає і що може круто змінитися в вашому житті і в вашій долі. Давайте послухаємо нашу свічечку. Як завжди, дивіться на водичку і на вогник свічечки. Самі важливі зміни найближчого майбутнього. Щось свічечка задумалася. Ну, нарешті. Бачите, якась важка ситуація, ситуація з труднощами, яку ніяк не могли ви розрулити. Тут навіть показано, що ви знаходитеся як в якомусь замкнутому колі. Що б ви не робили, ніяк не виходить. Ніяк не виходить, але нарешті пішли якісь вібрації, можливості, якихось перспектив. Тут ще й люди опиняються навколо вас. Мабуть, будете виходити на дорогу вирішення. І більше схоже, що ви будете притягувати цих людей, через яких ви зможете цю ситуацію вирішити. Свічечка показує двієчку від двох днів до двох тижнів. Якийсь новий етап починається в вашому житті. І подивіться, двері за дверима відкриваються якісь можливості. Двері за дверима, портал за порталом. І кожен із цих порталів або кожен з цих дверей як зміни в вашому житті. Як начебто етапами будуть відбуватися зміни. І вихід, вихід буде на світло, емоції. Емоції вас будуть переповнювати. Тут свічечка показує щось, якось чоловік, щось ви будете незадоволені. Якраз той самий момент, коли у вас будуть відбуватися зміни, як начебто дії чоловіка будуть вас тягнути назад, відтягувати назад, і ви будете з цього приводу дуже злитися. Як начебто ви не розумієте, чого його отак враз і кидає з однієї сторони в іншу, чому він так починає себе вести. Зараз ми подивимося, що тут з чоловіком відбувається. Чоловіча фігура, бачите, в нього тут якісь важкості, труднощі. Ну, зрозуміло, зрозуміло, тут перед вами відкриваються двері, а він занурюється в якісь труднощі і злиться на це, тому й веде себе неадекватно. Знаєте, такий момент заздрощів спостерігається.
Да. Просто дуже буде виводити вас на емоції. Люди пішли, якісь люди йдуть, йдуть. Точніше, навіть вони не йдуть, вони відходять від вас, якась група людей. Ваше дуже велике бажання нарешті, щоб ці люди забули про вас, перестали вас хвилювати, як начебто зірочка тут змалювалася, як начебто ваше бажання здійснюється. Хвилювало вас це бажання, ви переживали за цих людей і дуже просили нарешті звільнити Всесвіт, звільнити. Завдяки цим змінам якраз таки і відбувається розрив. Не в тому сенсі, що ви перестаєте спілкуватися, а якось ви йдете іншою дорогою, а люди зайняті своїми справами. Так. Бійтеся жінку в цей період. Якась жінка, яка йде вашими слідами. Щось вона робить. Вона тримає якийсь кут, який потрібен для вас. Вам потрібно зациклитися. Свічечка говорить, що вам потрібно повністю погрузитися, зануритися в ці зміни і не відволікатися ні на які там посиденьки. І потім знайте, що ця людина, вона як чорна ворона. Будьте обережні, ви настільки рідко пересікаєтеся, але якщо ця людина зараз об'явиться, почне вам дзвонити чи приходити і, знаєте, запрошувати вас на якусь зустріч, поспілкуватися, там, попити каву, зустрітися, ні. Відмовляйтеся. Свічечка говорить, щоб ви повністю увійшли з головою в можливості, які будуть перед вами відкривати доля, займатися цими питаннями, тому що тут якраз таки в цей момент вона з'являється, як начебто відчуває, що у вас щось починає йти вперед і вирішила намалюватися, так? Намалюватися в вашому житті, щось вона тут буде намагатися вам нашкодити, якусь шкоду принести. Щось, що тут? Трішечки вам доведеться занурюватися в минуле, минуле і витягувати звідти декілька справ, тому що можливості перед вами відкриті, і ви захочете встигнути в цей період витягнути ті справи, які вже залежалися, застоялися, в якійсь стагнації були. Два важливих питання, пов'язані з вашим особистим життям і з вашою сім'єю і домом.
Щось прямо встигнути, прямо встигнути. Які у вас тут страсті вилазять на поверхню. Подивіться, які новини ви будете дізнаватися. З однієї сторони, відливочка говорить, так, зміни вони йдуть в ваше життя, вони будуть відкривати вам можливості виходу на нові перспективи і нові горизонти. І це вдалі моменти. Але з іншої сторони, на поверхню буде вилазити весь той бруд, вся та темрява. І знаєте, таке, коли темне бореться зі світлим, і ви посерединці. І з однієї сторони ця вся темнота, чорнота вилазить, а з іншої сторони перед вами такі перспективи відкриваються. І ви будете просто шоковані від того, що відбувається. Бачите, що як свічечка нервує? Як начебто спеціально щось темне намагається вас відтягнути, заставити вас переживати, хвилюватися, нервувати, якось дратувати, заважати вашому зросту. Але з іншої сторони дуже хороше, що ці таємниці будуть випливати на поверхню, тому що все те темне, весь той бруд, який був у вас за спиною, що робився у вас за спиною, вам знати про це необхідно, тому що ви тут одночасно будете робити висновки. Новини, які ви будете дізнаватися, вони ніяк вас радувати не будуть, і це пов'язано з людьми, це пов'язано з якимись діями, які залишилися в минулому невирішені. Але тим не менш це необхідно, тому що з кожним кроком, дізнавшись про ці секрети, ви як начебто очищаєте свій шлях від сміття і від бруду, від темноти, від туману, від мраку, який був присутній, так? І звісно, що будете виходити все далі і далі на світлі горизонти. Тут ваше відношення до людей також буде змінюватися, з багатьма ви будете переглядати ваші відносини і заново будете будувати стратегію спілкування з цими людьми, тому що обірвати не виходить якось так, тому що це коло ваших близьких людей. Але тим не менш ви повинні будете передивитися своє спілкування з цими людьми, своє відношення до них і збудувати нову стратегію, пропрацювати нову стратегію для того, щоб вберегти себе. Тому що цей бруд, який буде вилазити, він заставить вас прийняти важливе рішення.
Ситуація, я б сказала, ситуація буде заставляти вас прийняти таке рішення. На вас чекають хвилі змін і багато буде в емоційному плані. Єдине, що буде вас тут радувати дуже-дуже прям сильно, це тут, що двері у вас відкриваються. Стільки тяжесті, стільки тем-, темряви, бруду, що вихід на нові платформи вам буде важким, вам буде нелегким, але тим не менш тут рівна платформа і стабільна платформа. Ви до неї дійдете, і я можу сказати, що тут буде прямо крутий такий зліт, але цей бруд не дасть вам повністю порадіти цьому, розумієте? Але все буде добре, ви все це можете пройти, ви все це будете робити, і, знаєте, на мій погляд, краще знати, чим жити і не знати, так? От щось, якщо раніше ви не знали цього, і це давало вам, знаєте, помилки в житті, ви натикалися на перепони, на кути гострі, так? А тепер ви будете з легкістю, і менше буде цих перепон, фактично їх не буде, тому що дорога відкривається, і ви вже точно знаєте, як вам йти, що робити, і головне, в якому направленні, правильно? Тому тут точно все буде добре, хоч шлях і нелегкий. Також змалювався ключик, доля вам буде надавати ключик, і цей ключик, він пов'язаний з відносинами. Великий ключик, він тут є, і ніде вам від цього не дітися. Це буде також такою важливою подією найближчого періоду, найближчого майбутнього. Тут щось нарешті, нарешті, чи то буде завершуватися, коли закінчується щось одне і починається щось нове, як новий етап або новий сценарій вашого життя. І тут буде дуже серйозна розмова між чоловіком і жінкою. Тут вдача, розумієте, тут вдача, яка над вашою зустріччю змалювалася тут, над цією розмовою, над тим діалогом, який буде відбуватися між вами, велика вдача, як радуга прямо над вами, і ця радуга дуже, дуже буде вам допомагати. Щось буде терміново, якось швидко змінюватися, поправлятися, можливо, відносини будуть налагоджуватися, можливо, нарешті ви прийдете до єдиної думки, можливо, нарешті і одинокі Люди познайомляться зі своєю другою половинкою, так, зустрінуть свою другу половину, зустрінуть свою другу половинку, і нарешті в вашому житті почнеться новий сценарій. Новий сценарій. Тут якісь оновлення. Тут йдуть в ваше життя якісь оновлення в сфері вашого особистого життя, вашого щастя, відносин між чоловіком і жінкою. Звісно, що в кожному буде по-своєму програватися, але будуть вирішуватися зараз дуже важливі питання між вами. Цей ключик, він дуже великий, тому що ця людина зіграє для вас важливу роль в прийнятті наступних рішень, розумієте? Ваше життя фактично буде змінюватися, що поряд з вами буде ця людина. Тому ваші плани деякі, яких ви сьогодні впевнені на сто відсотків, можливо, і на двісті, ви будете їх переглядати, ви будете їх переробляти, заново будете прописувати нові плани. А ще я хочу сказати, що тут чоловік зіграє дуже важливу роль в вашому житті. Що відбувається з появою цього чоловіка або з його участю в якомусь вашому крупному проєкті, тому що тут говориться про щось таке, що цей чоловік буде протягувати вам руку допомоги. І не просто руки допомоги, він буде вмішуватися в цю ситуацію, і звідси той проєкт, який раніше ви ніяк не могли почати реалізовувати, все ніяк не підібрали підходящих ключиків, якась задумка у вас була, щось дуже серйозне, щось дуже важливе, що ви всім серцем і душею хотіли все ж таки реалізувати. Від цього залежить ваше майбутнє, як ви думали, від цього залежить багато, багато чого. І так воно і є. Тут говориться про ваші наміри. І якщо це вийде, то у вас багато чого вийде ще. Розумієте? І дорога вашого зросту вперед, вона буде більш широкою, більш перспективною для вас, більше можливостей буде. Так от, рішення, яке буде приймати чоловік, як початок реалізації того проекту, який ви ніяк не могли почати реалізовувати. От саме цього проекту ви не могли реалізувати. Було в думках, але е, такого моменту у вас не було. Не було у вас цих ключиків для того, щоб розпочати, а тут людина до вас йде з відкритим серцем, у якого є ідеї, який може, який може дати вам поштовх. І тут більше його дії, а потім вже будете продовжувати ви. Розумієте? Завершувати цей проєкт вже будете ви. Тому, якби не цей чоловік, то цей би проєкт ще лежав би дуже довго і пилився би на поличці. А тут це все приходить в дію, в рух. Він як начебто моторчик буде заводити, і далі ви вже підете самі. Також будете відчувати, що у вас всередині з'являється якийсь заряд енергії, йде якесь наповнення, і це наповнення ви чітко будете відчувати. І незважаючи на те, що відкриваються перед вами можливості, ви все одно будете робити все з обережністю. Вся ця ситуація у вас змалювалася на сові, а це говорить про те, що ви будете підходити до кожного питання, до кожної задачі з величезною увагою, з величезною відповідальністю. Тому різко, різко припиняється, як тут показано, різко припиняються невдачі. Вони як начебто йдуть на задній план, як в страшному сні, так? І тут у вас починає виходити. Кожного разу, приступаючи до нової задачі, відчувається якась нотка невпевненості, нотка страху. Але тим не менш, все це потихеньку-потихеньку буде йти, тому що ви будете йти вперед, у вас буде виходити, буде розсіюватися як туман все це, так? Звісно, що буде вихід на нові простори і вихід на більш крупні задачі, більш потужні задачі. Потихеньку, потихеньку будете виходити, і це просто прекрасно. Так. Бачу тут ще сльози і невдачі, як начебто ви раніше залишили цю ідею, не хочете з цим зв'язуватися. Можливо, в силу того, що і так було дуже багато задач, з якими вам було важко. Тут як начебто натягнуті відносини між вами і якоюсь жінкою, або їх взагалі немає, цих відносин. Якийсь такий момент. Розумієте, у вас тут змалювалась чаша переповнених образ.
Вона фактично і стоїть розривом між вами, тією важкістю, тією труднощами, які є між вами. Що я хочу сказати? Раніше ви якось це залишали, не хотіли з цим зв'язуватися, ображалися, ще більше закривалися від людини, створювалася важка атмосфера між вами, і це схоже на відстань. Але зараз буде наступати той момент, коли ви зміните свою думку, і на те будуть обставини, вони будуть вас підводити, якась ситуація повинна програтися, якась подія буде програватися, коли ви скажете, що ви довго мовчали, довго терпіли, і зараз ви хочете їй сказати все, що у вас накопичилося. Будете виливати на неї всю цю образу, яка у вас накопичилася. Як начебто вона вас винудить на це. Ця ситуація повинна відбутися, розумієте? Щось таке тут буде відбуватися. Можливо, людина пройде якийсь кордон, і вже далі просто немає куди, і вам стане набагато легше, коли ви все це їй скажете. І тоді зв'язок з цією людиною прорветься назавжди. І ви ані трохи не будете жаліти, що це трапилося. Розумієте? От щось таке тут змалювалося. Знаєте, коли ви звільняєтесь від тяжесті, від цієї болі в душі, від цієї образи, які у вас були. От щось таке. І вам стане набагато легше. Відріжете людину зі свого простору і відріжете образи. Тут показано, що жінка сама винувата в цьому, і тут переходить вона всі кордони. Тому ви так будете розмовляти. Такою є сьогодні відливочка, і я хочу побажати вам, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.